А то вже, це вже красота. Сьогодні приїхав, ну, таке вже гарне місце до вулика. Яка неймовірна краса. Осінь. Тут вулики знаходяться на вересовищі. А це ягодничок, звісно, чорниця. Ось вересок. І це всюди ото таке зверхом сивеньке. Оце все верес, верес, верес. Дуже багато вересу. Ось він так там, там, там пробігає. Така краса. При болоті вуличок. Це просто дуже гарно. Чим мені подобаються вересові угіддя, що тут відкриваєш вулика, ось така картина. Їхати далеко треба, і їда, і дорога погана, але воно того стоїть. Ну, такий медок. Оце медок. Така здоровенна колода і повністю лита. Слава Богу. Ну, сидять десь тут напроти. Так, це виходить дуже далеко, треба перечепити. Бо падає. Так, тут жуки оці, вони попадають. І потім забув, як він називається. Це кусьмари. Да, мед тянеться. Вересок. Бджоли лізуть, що я дуже не люблю. Хуже немає, коли бджоли лізуть. А, як вкусила.
Як пластилін. Ех, ех, ех. Дуже ніжні стільнички. Того трошки так виходить негарно. Ех. Ну як виходить. Ну, ось такий медочок. Досить довгий переїзд на нове місце. Ось в мене тут на цьому місці два вулика. В цьому точно пам'ятаю, що зимувалі бджоли є. А от в тому точно я знаю, що пропали. Точно пам'ятаю. Ну тут навіть не пам'ятаю, чи тут зимувалі є. От, <laughs> ну таке трошки десь пам'ятаю, десь не пам'ятаю. Ну тут де далеко в лісі, не пам'ятаю взагалі. Наче були бджоли, чи не було, не пам'ятаю. А там точно були, але пропали. Але чи сіли, сам не знаю, зараз полізу, подивлюсь. Так само і тут полізу, подивлюсь. Не пам'ятаю просто. Кількість вуликів така собі солідна, тому і не пам'ятаю. Буваю тут дуже рідко, трохи далеко, але ну, таке. Тут сів рій, я ще в шоці. Тут така дуже здоровенна колода. Така півтораметрова, така дебела. Скільки ця рояка настроїла? То просто капець. До дна, повністю, повністю до дна. Ну, тако печатного трохи мало, це погано, але отак десь половину довжі, бо клуб дуже близько. Половину довжі буду зараз різати, побачимо, що у них там за медок. Але вони по всьому вулику розлізлись, такого не люблю, але колода дуже здорова. Рій був теж дуже, значить, здоровий. Вон таке.
З цього ройка взяв, ну, навіть не третю, а четверту частину. Колода здоровенна, вже майже відро. Думав підрізати ось ще тут таких сантиметрів 15 туди. Але там уже дуже налізли бджоли. Вже дуже сильно лізуть, нападають. Отакий ройок. Я навіть не знав, що він тут є. Отаке. Добре, буду закривати. Зараз ми їх подивимось. Колись хтось може захоче, попробує да побачить. О, такі. Да, починається бджола. Вже все. Все, не буду більше брати. Слава Богу і на то. Дякую, дівчата. Вибачайте. Так, димар. Щось почав здаватися. Ох, яка вона важка, ця довше, йопарі. А, блін. Опять за морду. Тьфу, тьфу, блін. А. Спасибо. Ну, конечно, я б тоже кусав, якби мене такі. Нельзя стукать. Сказочники. Ось такий результат сьогоднішнього збору меду. З димаря трошки капнуло. А потім я щас виріжу. Все. Такі.